Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо розв'язувати задачі за темою переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху, рівняння координати. Почнемо з тестових запитань. Механічний рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-які рівні інтервали часу змінюється однаково. Це у нас рівноприскорений прямолінійний рух, правильна відповідь Б. За якою формулою визначають проекцію вектора переміщення? Проекцію вектора переміщення з поданих формул визначають за формулою S. V0t плюс ат квадрат розділити на 2. Вказана формула, вона використовується в тому випадку, якщо у нас є початкова швидкість, час та прискорення. Яка одиниця вимірювання прискорення? Одиниця вимірювання прискорення – це у нас метри за секунду в квадраті. Далі, наступне. Наступна задача вже розрахункова, тому нам треба буде застосувати формули і обчислити те, що від нас вимагають. Лижник спустився з гірки за 6 секунд, рухаючись постійним прискоренням 0,4 метра за секунду в квадраті. Визначте довжину гірки, якщо відомо, що на початку спуску швидкість лижника становила 5 метрів за секунду. Т дорівнює 6 секунд, А дорівнює 0,4 метри за секунду в квадраті, В0 дорівнює 5 метрів за секунду. Переміщення дорівнює V0t плюс АТ квадрат на 2. Ми цю формулу з вами використовуємо через те, що є у нас прискорення, є також швидкість 5 метрів за секунду, так, це у нас початкова швидкість. І нам сказано, що треба визначити довжину гірки. Довжина гірки – це саме переміщення. Переміщення знаходимо за формулою V0t плюс АТ квадрат на 2. У нас з вами початкова швидкість V0 5, час 6, і далі тут 0,4 підставляємо, розділити на 2 і на 6 квадратів. Таким чином, це у нас буде дорівнювати 37,2 метри. Наступна розрахункова задача. За який час автомобіль, рухаючись постійним прискоренням 1,6 метрів за секунду в квадраті, збільшить свою швидкість з 11 метрів за секунду до 19 метрів за секунду. Ми для того, щоб знайти час, використовуємо формулу для прискорення А дорівнює V мінус V0 розділити на T. З цієї формули випливає, що прискорення буде дорівнювати V мінус V0 розділити на T.
А час буде дорівнювати v мінус v0 розділити на а. Отут ми крайні члени пропорції змінили місцями і тому знайшли t. Перевірка розмірності показує, що все в нас гаразд, і далі ми знаходимо час. 19 мінус 11 дорівнює 18. 18 розділити на 1,6, ой, не 18, а 8 розділити на 1,6. Це у нас буде становити 5 секунд. Наступна задача, з яким прискоренням рухався автомобіль, якщо він рухався зі швидкістю 54 км за годину і зупинився тут за 5 секунд. Яка ж була швидкість руху через 2 секунди після початку гальмування? Тут у нас з вами дві величини треба знайти в задачі. По-перше, прискорення і, по-друге, швидкість через 2 секунди після початку гальмування. Тому ми спочатку знайдемо з вами прискорення. Прискорення ми знаходимо з формули v1x мінус v0x розділити на t1. Тут v1x – це кінцева швидкість, а v0x – це початкова. Початкова швидкість за умовою задачі 54 км за годину. І для переведення, нагадаю, кілометрів в метри треба 54 розділити на 3,6. Чому на 3,6? Тому що в кілометрі у нас 1000 метрів, а в годині 3600 секунд. Результатом ділення є число 15, 15 метрів за секунду. У нас з вами гальмування, тому ми беремо з вами прискорення зі знаком мінус, мінус А. І таким чином, а кінцева швидкість у нас 0. Тому від знаменника залишається тільки мінус v0 розділити на t1. Тут мінус і мінус можна позбутися, розділивши на мінус 1. І далі А ми знаходимо V0 розділити на T1. V0 у нас 15, T1 у нас 5. Тому А у нас дорівнює 3 метри за секунду в квадраті. Ще у нас за умовою задачі треба було знайти швидкість через 2 секунди після початку гальмування. Нехай у нас з вами оця швидкість буде v2x, тому v2x мінус v0x розділити на t2. В цьому випадку у нас залишається, як попередньо, мінус А, але вже швидкість певна буде, яку ми з вами будемо знаходити. V2 мінус V0 розділити на T2. Тому ми тепер із формули ось цієї за властивістю пропорції. Бачите, мінус, як ми знаходимо далі V2, яку нам треба знайти, V2 мінус V0 за властивістю пропорцій дорівнює мінус АТ2. І тепер ми з вами V0 переносимо зі знаком плюс в праву частину, ми отримаємо V0 мінус АТ2. І оце кінцева формула у нас з вами V2 дорівнює V0 мінус АТ2. Обчислюємо 15 мінус 3 на 2 у нас це дорівнює 9 метрів за секунду. Таким чином, відповіді по задачі 3 метри за секунду в квадраті і 9 метрів за секунду. Наступна задача. На графіку зображена залежність V від T. За графіком знайти проекцію прискорення тіла. Запишіть рівняння V від T, S від T. Нам потрібна перша задача, тут треба знайти проекцію прискорення. У нас з вами початкова швидкість V0 дорівнює, за графіком визначає 4 метри за секунду. Рух тривав, у нас тут з вами можна взяти ось цю точку 6 секунд, так, отут, коли у нас було 6 секунд, і відповідна швидкість в цій точці у нас дорівнює 1 метр за секунду. Таким чином знаходимо прискорення. 1, кінцева швидкість мінус 4 розділити на 6. Формулу використали V мінус V0 розділити на T. 1 мінус 4 мінус 3, мінус 3 розділити на 6, мінус 0,5 метра за секунду в квадраті. І тепер, коли ми з вами знайшли прискорення, ми бачимо, що у нас тут гальмування відбувається через те, що у нас з вами прискорення зі знаком мінус, рівняння для швидкості V дорівнює V0 плюс АТ. V0 у нас дорівнює 4, а у нас дорівнює мінус 0,5. Тому V дорівнює 4 мінус 0,5 помножити на T. Це рівняння швидкості, яке від нас вимагали знайти. Далі рівняння переміщення. Його загальний вигляд V0t плюс АТ квадрат розділити на 2. І тепер підставляємо 4t, а для того, щоб А розділити на 2, у нас з вами А становило мінус 0,5, ми його ще ділимо на 2, і тому ми з вами отримаємо мінус 0,25. Тому отримаємо 4t мінус 0,25t квадрат. Це у нас оце рівняння для переміщення. Таким чином, відповідь нашій задачі у нас з вами прискорення у нас становить мінус 0,5, рівняння швидкості 4 мінус 0,5t, рівняння переміщення 4t мінус 0,25t квадрат. На цьому занятті ми з вами розібрали розв'язування задач за темою переміщення під час рівно прискореного прямолінійного руху, рівняння координати. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.